З дня на день можете включити.
Ага. Добре.
Так коротенько.
Чи є ще запитання до Миколаївни?
Не, немає.
Дорочок за.
Головань за.
Добре, так.
Бабій.
Бабій за. Так, це ми внесли пропозицію
Дуже вам дякую.
По десяте було.
та, щодо введення даного питання до порядку денного та е, рекомендації депутатському корпусу та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються в центрі надання адмінпослуг у новій редакції. Затвердити вирішили визнати таким, що втратило попереднє наше рішення було сімнадцятого липня, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять один шістдесят три.
чотирнадцять.
Так, будете готові доповісти на сесії з даного питання, так? То дуже дякуємо.
Дякую вам.
Так, дякуємо вам. Так, так. Так, друзі, е, наступне наше питання є про затвердження бюджетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, є хтось цей?
Є, але я тут розділила їх, тому що тут є е, на нашу комісію і є на бюджет.
Є, так? Значить, давайте є прохання, то, що бюджетна відбулася вже, так? Вони то
Так.
Так.
розглянули десь цей.
Так.
Давайте ми тільки розглянемо ті програми, так, напевно, чи які на нашу комісію, чи які?
Які на нашу комісію.
Ну так, воно, в принципі, би таке мало бути, ми чого маємо розглядати?
Так, ну так, добре, ну менше з тим десь це є, так.
Вони їм надали.
Давайте, які, які в нас є ці?
Во наші.
Є наші, так?
То на наші, так.
Ні, тут є про зміну режиму. Ага, це поки що не цей. Значить, про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Тростянецької сільської ради. Ну, пропонується внести зміни, а саме суму збільшити виплату одноразових допомог на... Що це? До цього питання. Так, керуюча справами звернулася до голови бюджетної комісії, до нашої комісії. Тростянецька сільська рада з прохання про внесення змін в бюджетну програму новій редакції, а саме додати пункт чотири три надання матеріальних допомог до Дня матерів загиблих померлих захисників України, до Дня матері для зареєстрованих матерів загиблих померлих на території Тростянецької громади. Виділити додаткові кошти на пропонований захід в сумі сто тисяч гривень, розрахунок двадцять матерів по п'ять тисяч гривень.
А де воно є?
Так.
І є підкріплено перелік матерів, які є зареєстровані на території нашої громади, наших загиблих, померлих захисників України.
Так, то це би було у нас до, до Дня матері чи, чи до.
Та, у зв'язку з тим, що у двадцять п'ятому році виключили це із програми соціального захисту населення, матері почали до старостів звертатися із даним видом допомоги. І тоді прийняли рішення, на, взагалі-то схвалили на виконавчому комітеті про те, щоби внести цей захід, збирати заяви і вже у наступних роках цей захід не відкидати, а нехай матері загиблих та померлих захисників України отримують кошти до Дня матері.
Ну, Головань за.
Дивіться, чекай, чекай, зараз. День матері у нас вже
То вже пройшов день матері.
Друга
День мати...
пройшов.
День матері вже пройшов.
неділя травня.
Ви, будь ласка, прослідкуйте, щоб кожен десь по списку там, воно добре, так?
Обов'язково ви, та, ви тільки надасте згоду, буде рішення сесії, зателефоную до всіх старостів, позбираємо централізовано всі решти заяви і виплатимо.
Значить, пропонується то добре внести зміни до даної бюджетної програми, а саме е, доповнити пунктом відповідно десь цей, е, збільшити на цю програму на сто тисяч гривень. До Дня матері пропонується п'ять тисяч гривень матерям загиблих померлих воїнів. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Головань за.
Мурачок за.
Бабій за. Так, висновок прийнятий.
Дякую.
Внесення змін до бюджетної програми Програма розвитку фізичної культури та спорту на двадцять п'ятий рік. На сорок тисяч гривень пропонується внести зміни до даної програми, а саме пункт чотири програми викласти в такій редакції. Програма розвитку фізичної культури і спорту сільської ради реалізується в межах загального обсягу видатків, виділених місцевим бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі по ка пе ка такому-то проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту в сумі двісті сорок тисяч гривень, що включає в себе заявочні внески, відрядження, придбання фотопаспорт. Значить, наскільки пам'ятаю, двісті тисяч було, да, затверджено, тепер на двадцять тисяч. Пропонується збільшити десь і, ну, відповідно викласти в новій редакції на сорок тисяч, так.
На сорок. На сорок тисяч.
Ну, я думаю, що всі підуть.
Дивіться, друзі, але це є у нас, давайте ми тако, якщо в нас є, звучить питання про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдеться про нові програми, які пропонуються, про нові програми, які пропонуються до затвердження. Є якісь нові програми, які би мала наша комісія? Наша комісія за це.
Наша комісія там тільки по військових частинах, там немає.
Ну, ви зрозуміли, друзі, зараз,
Так, так, немає.
Так, ні, тут тільки на
зараз
Немає.
військових.
Тільки зміни.
ми, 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 по суті, розглядаємо зараз питання про зміни до бюджетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так.
Добре, тоді хто за те, щоб ті бюджетні програми нові, які будуть на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонуватися, е, тут як, до розгляду розробниками десь їх, що за те, щоб їх включити до порядку денного нашої шістдесят третьої чергової сесії і, ну, що, напевно, десь рекомендувати їх до затвердження в зв'язку з тим, що бюджетна комісія, бюджетна комісія затвердила.
До розгляду.
З цим я перезвоню потім, я на комісії.
Головань за.
Я не можу десь говорити зараз.
Та чекайте, бо я не зрозуміла, за що ми зараз голосуємо. За розвиток фізичної культури бюджетні
Е, Ми
Ні, ні, за
програми чи
голосуємо, ні, ні, ми
програми.
за програми?
голосуємо за, ми трошки, ну, почали, почали ми спілкування по е, внесенню змін до бюджетної програми.
Ну, бюджетні програми, я написала. За.
А наше питання звучить перше, про затвердження бюджетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я питаю, чи є бюджетні програми нові, нові, які би наша комісія мала, які відносяться до нашої, якби, там, компетенції, розглянути.
Ага.
Чи є, чи є програми, ну є, очевидно, якщо є питання, які розглянула комісія з питань бюджету. Є такі програми чи ні?
Та нові є, то Олександр Григорович.
Нові, тут тільки, е, що бюджетна розглядала, і все. Що компетенції бюджетної, а
Ага.
То я ж питаю, чи є, чи є просто, значить,
не регламентної, немає. Ні.
На нашій комісії
хто за те, щоб просто внести дане питання про затвердження бюджетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік
Угу.
до порядку денного.
до порядку денного шістдесят третьої чергової сесії?
Борочок за.
Головань за.
Бабій за. Отже, наступне наше питання, це три, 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 три за, рішення висновок прийнятий.
Бюджетні програми ті, що стосуються нас.
Наступне питання про внесення змін до бюджетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, ми розглянули і вже проголосували. Так, питання про внесення змін до програми комплексної програма соціального захисту. Збільшили на сто тисяч гривень для виплати матерів загиблих воїнів і, і померлих.
Так, так.
Наступне друге наше питання про внесення змін до бюджетної програми е, програма розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується збільшити фінансування даної програми на сорок тисяч гривень, відповідно е, паспорті програми внести відповідні зміни десь і викласти в редакції даний пункт. Е, Хто за те, щоб внести зміни до бюджетної програми
Борочок за.
Головань за.
розвитку фізичної культури і спорту десь на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Бабій за, три за, висновок прийнятий. Значить, друга програма. Наступна у нас
О, ого.
програма є?
Є.
Є. Дошкільної освіти, це не то.
Ага.
Чи маємо ще програми якісь? Дивіться. Перегляньте ще. Дві програми поки що.
Ну, дивіться, рішення. Так, то за легкові автомобілі, е, комп'ютери, то все є на комісія бюджету.
Угу.
Е, програми покращення матеріально-технічного забезпечення по військових частинах бюджет, військова частина бюджет, е, Національна гвардія бюджет, затвердження бюджетної цільова програма покращення матеріально-технічного забезпечення військова частина бюджет, е, Соснило це є е,
Бюджету, так. Угу. Угу. Зміни до бюджету. Бюджету, так.
Земельні.
земельна, е, військова частина бюджет, е, каналізаційного господарства
Земельна, так? Угу. Андрій Михайлович, так, так.
селище Липівка, то Персецький, та то бюджет.
Угу.
Е, Програма за порядку громадської безпеки на території Персецький бюджет, е, військова частина бюджет, земельних ділянок Соснило області, ті- пільги зі сплати податку області, а це і то так само на бюджет, Е, то бюджет,
Угу. Ні, це рішення, внесення змін до рішення, там, так, добренько, так, так. Так, це друге питання теж, так, так.
Олександр Григорович.
Ні.
то є зміна, то, то
Ні, ні, так, так.
Жіночка.
бюджет, і то є бюджет. То бюджет,
Ні, ні, ще є наші ще якісь. Затвердження бюджетної програми Тростянецької і будівництвом, реконструкцію доріг десь цей, так?
так.
То бюджет.
Ні, ну але це Микола Армандій, то що будемо це.
Ну, то є голова комісії Микола Громадій і Писарський. На, на нас поклали, то та,
Дивіться, друзі, ви, е, ну направду, ви, ну для чого ви то пишете десь, коли комісія там не засідає десь і воно це. Ну ви або пишіть на нас десь і альбо, альбо десь, ну що.
або туди, або сюди.
Або туди, або сюди, ну що, туди, що, що.
Ну, вона була на, була на розгляді бюджетної комісії.
Все, добре. Е, наше третє питання. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачите, десь пояснена записка, так?
Так. Там у вас є.
Є пояснена записка, що тут пропонується. Ну, що пропонується? Що читати тут все?
Ні, то то йде.
Розгляну, розглянули десь, так?
Так.
Так, так. То.
Е, хто за те, щоб внести дане питання до порядку денного шістдесят третьої чергової сесії і рекомендувати сільській раді внести зміни до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з проектом рішення. Бабій, Ліза,
Буває за.
Дурачок за.
три за, висновок прийнятий. Йдемо далі. Е, так, про внесення змін до рішення від двадцять першого червня двадцять четвертого року номер двадцять дві тисячі шістсот тридцять сім Тростянецької сільської ради. Е, рішення Тростянецької сільської ради. Трошки треба тут щось скоректувати, десь щось пропущено. Певно. Йдеться про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та затвердження ставок і пільг і сплати даного податку.
Подат так є. Тростянецький сіль. Податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки та затвердження ставок і пільг сплати даного податку. Так.
податку. Що там пропонується в нас?
Зрештою, що ми до податків маємо?
Так. Там е, воно про, на розгляд на ч- Так, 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 так.
Це, це напевно, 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 бюджетна комісія тут, так?
Воно розглядалося, і там вносяться зміни, там міняється просто К Ф К і все.
Дивіться.
Не К Ф К, там збільшується кількість категорія осіб, які будуть е, оплачувати оці податки.
Ну, воно до нашої комісії немає.
Саша, дивіться, ну є,
Немає.
А ви нам її включаєте в порядок денний.
є велике прохання. То, що ми маємо розглянути іменно наша компетенція, нам виберіть то все. Не треба все, все давати гамузом нам з того з про- з проекту, зверніше з розпорядження про скликання сесії. Вилучіть десь, що бюджетна, то бюджетна, а ми проголосуємо за внесення в порядок денний.
Ну там є порядок денний, вони ж включають нас, ви бачите.
Хто за те, щоб внести дане питання до порядку денного шістдесят третьої чергової сесії? Бабій за.
Головань за.
Борчук за.
Бабій за. Три за. Висновок прийнятий. Значить, про е, наступне питання про зміну режиму роботи закладів дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. Е, так, десь тут було у нас є рішення, так? Про зміну ситуації.
Та, та, то Берізка.
Нажміть відхилити, я напишу, що ну, напише.
Ну, почитали коротко, то все.
Ні, Ірина, якщо ви в курсі, то нам поясніть ще доступніше по тій, по
Що саме?
Ти мені, Іриночка, об'ясни мені, їм зарплата освіта
садочках.
Не зміниться.
та сам не зміниться. З них знімати не будуть.
Істотні умови оплати праці будуть незмінними.
Прошу, вибачте, так?
Я
Ага.
Пам'ятаєте, так, то все так?
пам'ятаю, по, по садочку Берізка це буде зменшення годин на півтора години, а е, ті е,
Так.
Тернопілля наскільки?
підрозділи, підрозділи Тернопілля, Стільської і Демні, підрозділи шкіл, вони на годину скорочують. В заробітній платі працівники не втратять, з ними проговорено це все з Михайлом Степановичем. Е, ну, абсолютно нічого. Просто для того, щоб не вводити в штати ще додаткові навантаження, цей, бо відповідно до закону України про дошкільну освіту, який буде вже діяти з першого вересня, там обов'язково, тобто в них збільшиться тоді б навантаженість.
Працівників.
І тоді додатково, так, так,
Тобто це рішення вступає в силу з першого вересня. А дайте мені.
Прошу.
Угу.
Так, дивіться, ознайомтесь, якщо є ще якісь питання, то є
Ні, в
заробітну плату не
Михайло
мене більше нема.
за...
У мене тільки було питання, чи
Романівна десь там.
Ні, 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 не втратять.
все тоді добре. І- Головань за.
Бабій за.
Борчук за.
Три за, висновок прийнятий. Значить, наступне наше питання про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів сільською радою та її структурними підрозділами, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок сільського бюджету. Так, проект рішення, так?
Так, ну у мене є, але в мене є тут два питання по тому.
Є у вас тут, може? Два питання.
Перше питання, от дивіться, панове, пишеться: персональний комп'ютер, системний блок, монітор, клавіатура, маніпулятор, мишка, ноутбук. Скажіть, будь ласка, де ви бачили, що купити персональний комп'ютер Е, ну, системний блок, монітор, клавіатуру, е, маніпулятор, ще й плюс е, ноутбук за тридцять тисяч. Ну, то сміх, нема таких цін зараз. Розумієте?
Та ми це розуміємо, але нас обумовлює
А скажи, будь ласка, на кого контроль
Ну, самий,
постанова.
покладено?
самий, самий системний блок для
Контроль.
Контроль за бюджетом.
ні, ні, вислухайте, вислухайте. Самий системний блок для головного бухгалтера, щоб він нормально працював, то мінімум двадцять тисяч, як один системний блок. Монітор коштує від п'яти тисяч, так, то є вже двадцять п'ять тисяч, я грубо говорю. Клавіатура тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, дві тисячі.
Толік, у нас то не наша
Мишка така.
Дивися,
А, то не наша
комісія.
це знову ж таки
комісія?
Ні.
комісія, дивіться, е, комісія є, ну то знову ж
А, то не наша, ну тоді то.
Ми
ті самі.
Ну то,
просто не можемо відхилятися від е, постанови, яка є затверджена для державних форм власності.
Так. Так, так.
Орган місцевого самоврядування може додати, але не збільшувати її там у дуже великому відсотку. А в нас була затверджена, але вже застаріла, і тому ми
Там були набагато
Ну так, бо ціни
хочемо чуточку
менші суми.
зросли вони тут, то все.
та,
Так. Ми
Ну що ти зараз
підтягнути
зараз будемо
купиш за це,
до, до цього.
закупляти і вже орієнтовна
так.
Я з вами згідна, що тридцять тисяч для
ціна.
та, то, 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 то просто смішно.
комп'ютера, бухгалтера, ну, ма- ма- маючи такі програми, от як зараз
Так.
Ну,
де казначейське обслуговування,
Та він не потягне нічого. І друге в мене той. Тут пише телерадіо, телерадіоапаратура, відеотехніка для службових кабінетів. Панове, ну, ну то є смішно. Що таке? Ви, ви, ви пишете, але ви ціни не дивитесь. Телерадіоапаратура. Нема таких цін двадцять п'ять тисяч.
ну.
Ви розумієте, що телерадіоапаратура...
Ви розумієте, Анатолій, що та я просто лишній час буде.
Да дай, да дай я вискажу. Ну я не перебивав тебе. Ну то не лишнє.
Поясню, дане,
Саша, Саша, я тебе не
Ну не
дана
перебивав.
втручайтеся,
Саша.
опція,
Олександр, ви потім скажете, ну хоче
Саша, дай, дай я
ну
вже сказати. Ну
вискажу.
час, то
Ну при
дозволь, будь ласка, так.
кажіть.
чому тут час? Розумієш, то є гроші, то є розвиток нашої, на, нашої громади,
Так. Громада.
Так.
то розвиток, що ми повинні показати. А не таке, як ви його зараз знімаєте, як воно, воно вже не працює. п'ятнадцять хвилин попрацювало, і ви знімаєте вже на телефон. А гроші викинули. Куди викинули? В одне місце. То купити нормальний один апарат, який має служити, що який буде служити роками в нашій громаді, і ще люди потім нам скажуть дякувати, що ми закупили нормальну апаратуру. Нема таких цін двадцять п'ять тисяч на телерадіоапаратуру. Люди добрі. Ну то є сміх, я не знаю, де ви берете такі ціни. Ну,
Дивись, Анатолій, напевно, то питання для більшої аудиторії такої, то можна буде на сесії там задати і скоректувати там ті моменти, якщо воно так комісія.
ну да, ну то просто смішно. Я вам зараз покажу, скільки коштує, іменно пишеться телерадіоапаратура, скільки вона коштує в комплекті. Як тут пишеться комплект. То мінімум, мінімум дев'яносто-сто тисяч. Ну не двадцять п'ять тисяч, що купите, і потім через місяць-два ми її будемо викидувати, і опять будемо закупляти. То так воно і вийде, Саша.
Ми не будемо по цій позиції нічого купляти.
Давайте так.
Ага.
Друзі, давайте ми проголосуємо за те, щоб внести дане питання до порядку денного нашої шістдесят третьої сесії, і, ну, і хай депутатський корпус вже за рекомендацією комісії з питань бюджету приймає рішення, так, напевно, десь.
Ну, не будемо, то не будемо.
Хто за?
Та я думаю, що бюджетка вже проголосувала.
Ну, та, напевно, ну, ну то що, ми за те, щоб хай, хай воно вносить порядок денний, так, так, Бабій за.
Ми тільки вносимо на сесію питання. Борочок за.
За.
За три за, висновок прийнятий.
Працюємо далі. Звіт про діяльність комунальної установи Тростянецький молодіжний центр у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, дані питання у нас, воно йде згідно плану роботи Тростянецької сільської ради.
Так.
На це. Та, нарешті ми десь, ну, бачимо звітування там, ну, по крайній мірі, тут є вже звіти, ви, ви будете, чи ви підшиваєте, чи люди всі повідомлені знають про те, що воно десь цей.
Ще ні, е, ще нема, будуть повідомлені.
Ну, ми тут нічого там не цей. Ясно, що є бачення, щоб до сесії можна було е, ті звіти ознайомити, щоб якісь певні, якісь,
Ознайомитись.
О, то точно.
можливо, питання, то все. Ну, о, йдеться про те, що ми тільки рекомендуємо внести питання про звіт про діяльність ка у Тростянецький молодіжний центр на порядок денний шістдесят третьої чергової сесії.
Ну, завтра нас.
Хто за?
Корочок за.
Головань за.
Бабій за, три за, висновок прийнятий. Так, звіт про роботу директора комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Бач, десь не, не спитав її я, пані Ірину. Вона написала вже десь звіт, маєте якийсь ще?
Е, немає ще. Ні одного звіту ще немає.
Ви, ви, ви просто маєте бути свідомі того, що кожен звіт має бути письмово написаний, підписаний і, і до матеріалів сесії підшитий, якщо воно буде той звіт.
Знаю. Нададуть. Так. Буде обов'язково це зроблено.
Є. Значить, є в нас, е, пропонується медицина, е, юридичний відділ, це Остап Володимирович, відділ культури, туризму, молоді та спорту і інформаційної політики, це Олександра Іванівна Дзендра.
Так.
Так, служба у справах дітей, це Мар'яна Іванівна Ланчевич.
Ми все в одне.
І, і відділ освіти, ні, ну, ну так, але ясно, що, ну не знаю, як там, чи
Так, в одному все.
Вже що?
рішення напишете одним там підпунктами, там, коли будуть вже це його.
Так.
І відділ освіти, це Леся Мирославівна Фарат, би мали десь звітувати про діяльність керованих ними відділів.
Вона вже вчора звітувала.
Хто за те, щоб внести дані питання до порядку денного шістдесят третьої сесії?
Головань за.
Бабій за,
Корочок за.
Що, тепер розгляд заяв?
три за, три за, висновок прийнятий. Так,
Що, розгляд заяв тепер?
розгляд заяв про виділення матеріальних допомог особам.
Дайте нам ці заяви.
Тут ще є м, е, листи, от, треба буде.
Так. Чекай, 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 стоп, ми ще маємо. А, граничні суми ми вже десь
Е, Ні, все ми
Влада,
вже
зробили вже.
дай ми заяви подивимося.
зробили, так, так.
Перед тим, чим голосувати, ми ні одної
От лежать.
Чекай, чекай, чекай.
заяви не прочитали.
Ми маємо знати, на чому ми стоїмо, друзі. Що там, які гроші є, десь, який є ліміт на станом на, на червень місяць.
Е, На сьогодні коштів, е, коштів е,
Все є, що?
На.
немає.
А що ви, на що, на що, на що ви тут додаєте
Ну тоді відкладаємо то.
Е, ну,
нам десь, що є? Що немає?
ми маємо розглянути е, дані заяви, е, тому що ми, тому що ми не можемо тримати.
Що, на, на відмову ніхто розглядати не буде зараз десь його. У нас і дуже мало тут було. Є. В мене взагалі є пропозиція за відсутності, за відсутності голови комісії Не приймати таких рішень десь і це.
Ну тут три.
Це є людські долі десь по великому рахунку. Ну.
А ні, ні, то почекайте, на поховання ми мусимо гроші виділити. На поховання.
Ну, то й ти чуєш, немає грошей десь. Ну що це за, що це за відповідь, немає грошей десь?
А що на поховання? Так.
Ви що,
А як на поховання?
Там,
фінансист десь чи що?
А на поховання як то так?
дивіться, е, там є одна заява.
Військовослужбовця.
Так, він е, помер у лікарні і, відповідно, він не підлягає під програму соціального захисту
Ну
Ну, ми вже так
населення.
та ми то, то розуміємо.
виділяли цару, то я
Ну, ми так виділяли.
Е, говорять про те, що нема грошей десь.
знаю. Ми то, звичайно, що проголосуємо.
Ну що, гроші?
А гроші є, щоб виділити?
Це треба Галину Степанівну питати.
Ну то що ми без фінансиста будемо говорити? Ну що воно?
Далі що? Ну от, бюджетна комісія, ти знаєш, як вона працює.
Ну.
Ви є секретар ради, ви нам даєте і кажете, грошей немає, як ми маємо зараз
Що?
Галина Степанівна
проголосувати?
Ні, вони хочуть просто, щоб ми дали рекомендацію на відмову.
там немає.
Я не прихильник таких
Чому на відмову?
Я, я не буду, я не буду давати
рішень. А на що?
Ніхто не каже на відмову.
на відмову.
Ну дивіться, оця пані Дан...
Та нам, та нам дати, але як ми можемо, як немає?
пані Данилович, заява на доопрацювання. Вона ще з попереднього нашого цього. Ну що, хтось працював на, на тою заявою чи
Скільки ми дали, скільки ми давали на помер?
п'ятдесят тисяч.
ні?
п'ятдесят тисяч.
Чуєте, Оксана Володимирівна? Данилович така пані тут була з Тростянця. Ми ту заяву дали на доопрацювання.
Або вона є.
Хтось доопрацьовував ту заяву десь? Яка там ситуація?
Опять дивіться, я не можу.
Соціальний відділ щось говорив по тому питанню чи ні?
Дивіться,
Та ніхто нічого не говорив.
Ніхто нічого не говорив.
я не можу зрозуміти, як ви кажете, що він помер в лікарні, так?
Так, Савченко Юрій.
А тепер, а тепер послухайте заяву. Прошу надати мені одноразову допомогу на поховання мого чоловіка військовослужбовця, при, призваного за мобілізацію Шевченка Юрія Миколаївича, який помер під час проходження військової служби. Тут не пише, що він в лікарні помер. Ви почитайте заяву.
А де документ, що він.
Е, ну, заяву я не цей, але якщо взяти лікарське свідоцтво про смерть, він помер.
Так, друзі, е-
Але він помер, його забрали правильно в лікарню.
Так.
Звідти поранено, то
Він не був поранений.
Повірили, я
не був.
Ні.
знімаю телефон.
е, ну що, є тоді пропозиція в зв'язку з тим, що незрозумілою ситуацією щодо по коштах.
Що ви будете знати реальну допомогу?
Е, я пропоную наступне.
Беремо. Так.
Перед сесією.
Так, хай знайдуть гроші.
Е, Олександр Григорович.
Хай знайдуть гроші, бо треба дати на поховання.
Зараз ні, бо там виходить, там виходить три заяви.
Щоб ми знали, що воно це, і тоді вже то питання розглянути.
Ну, ну тут я тобі поставлю, подивися.
Тоді п'ятдесят тисяч, ну, садовий йде.
Посмійся сама разом зі мною.
Та я знаю,
Ні-ні-ні,
Ти
Анатолій
посмійся.
перепишеш ті заяви чи ні, по
Анатолійович, я чесно
Ти не зрозуміла.
що там?
Е, а на що
знаю.
Чи просто напишемо і будемо читати?
ми їх будемо переписувати? Ми не будемо розглядати їх
Дивися.
Я поняв, так.
сьогодні взагалі.
Комп'ютер тридцять тисяч, а ксерокс тридцять п'ять.
Яка
Люди добрі.
Ні,
пропозиція ваша?
Я пропоную, що
ну то я,
Та то сміх.
до, до сесії, до, вісім, до двадцятого числа вияснити, якщо є гроші, якщо в бюджеті нашому є тих п'ятдесят тисяч, що ми виплачували, так само бюджетна комісія може перед сесією зібратися,
Так, так. Так, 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 так.
І
я
виділити,
виділити.
почула, добре.
Ті
виділити нам ті кошти, а
Так.
гроші, так, так, так.
ми вже відповідно затвердимо е,
Так.
Добре.
Ясно.
цей.
Хто за пропозицію Оксани Богданівни?
Зараз навіть
Я за.
Я Бабій за.
Ото
Значить,
Вони відмовляють.
як на поховання ми мусимо давати кошти.
вирішили десь його
Бо то є.
Ні, я просто не розумію, на що нам було взагалі вписувати то в
Так.
з'ясувати, що
порядок.
Ну.
тоді. Наше питання буде звучати наступним чином. Доручити фінансовому відділу е- чи, чи
Фінансовому відділу е, виділити кошти для...
А що там?
надати інформацію щодо наявності коштів на
Дивіться, е, можна було б прийняти рішення про надання.
Саша, як можна прийняти рішення про надання, якщо немає коштів?
Бо вони, вони, вони знайдуть, перенесуть на слідуючий місяць. А в
друзі.
Я там не розумію.
слідуючий
Ви, якщо би були щойно тут, коли я вас кликала, то ви би почули, що перед сесією ми можемо зібратися і проголосувати дане питання, коли ми вже будемо чітко знати, що є кошти. Нащо ми будемо скакати і перескокувати, якщо ми можемо то зробити перед сесією? Одне питання, воно, я думаю, що
Все, ми- я, я
Ну що,
нікого не затримує.
почула, то
порядок денний е, нашого засідання вичерпаний. Дякую вам, панове і пані, за, за роботу.
ще, ще є дві заяви.
Ми, ну добре, гроші є на ті заяви?
Е, Ні, це не гроші, це потрібно нам прийняти е, якесь мудре
Ну то все, чого ви на що нам?
Ну а чого, ну, Саша, ну почому, от, дивися,
рішення.
Що ви таке робите? Що це за олівець?
ви нам,
Я не розумію. То є якась нормальна, ну, ну що там, якась, ну, реєстрація чи на розгляд регламентної бюджетної комісії про виділення коштів.
Що?
Лист щодо про виділення коштів.
Кому?
Про щодо необхідності влаштування пацієнта в психоневрологічний інтернет. Інтернат.
ну чого ви нам даєте ті заяви, вже сьогодні комісія не.
Добре, закривайте комісію.
А ну дайте я подивлюся.
То кого?
До кого?
Хай дайте.
Е, де, де заяви?
О.
Щоб воно було все в мене тут на подивитися.
Скажіть, воно е, горяще десь чи ні, чи десь його?
А ну дай мені.
Давайте ті листи від, відскануй, може, щоб ми просто їх вивчили десь.
Е, ну як, вони листи.
Ну що зараз будемо приймати рішення?
Добре, добре, добре.
Голова вже розвалюється десь.
Добре, добре.
От сьогодні дзвоник, випускниця там і, і взагалі та, сьогодні плідно попрацювали десь і та п'ятниця.
і п'ятниця.
Дай мені того, а ти що?
І картопля, і, і сіно вже кол, колить, як кажуть, п'ятки, так що воно
Все,
Лікування прошу
це. Ну що?
виключайте.
Ну що, я нічого не говорю такого десь, що ми
зареєстровано по адресі Михайлівського сіл Волошин.
Мар-
завершили вже засідання комісії.
Волошин.